Добрий день! Вітаю вас в освітньому центрі «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це урок української мови. Сьогодні поговоримо про читання. Ернест Хемінгуей говорив: гарна книга подібна до айсбергу, 7/8 якого приховано під водою. Подумайте, що саме він мав на увазі. А зараз розгорніть зошити і напишіть: читання – це здатність сприймати, розуміти інформацію, яка записана чи передана тим чи іншим способом або відтворена технічними пристроями. Метою читання є одержання інформації, отримання естетичного задоволення, збагачення словникового запасу, розвиток пам'яті, уваги, мислення, уяви, граматичних навичок. Види читання: індивідуальне, колективне, ланцюжкове, вибіркове читання в особах. Розгляньмо їх більш детально. Індивідуальне читання – це індивідуальна робота учня чи учениці з текстом. Колективне читання – це читання тексту всіма учнями-ученицями. Ланцюжкове читання – це читання тексту всіма учнями-ученицями по черзі, по одному реченню. Вибіркове читання – це зачитування окремих уривків, цитат із тексту. Читання в особах – це читання реплік відповідно до ролей. Також існує читання для себе, читання для когось, попереднє читання, читання з передбаченням, аналітичне читання. Читання для себе – це самостійне читання мовчки, а також самооцінювання щодо того, що було прочитано. Читання для когось – це читання в парах плюс самооцінювання та взаємооцінювання щодо того, що було прочитано. Попереднє читання – це з'ясування значень невідомих слів та їх розуміння. Читання з передбаченням – це припущення учнів-учениць щодо розвитку подій у тексті. Аналітичне читання – це аналіз тексту та його розуміння.
Також існує ознайомлювальне читання, поглиблене, читання-перегляд, читання-сканування, читання з маркуванням. Ознайомлювальне читання – це загальне ознайомлення зі змістом тексту. Поглиблене – це детальний аналіз тексту. Читання-перегляд – це попереднє знайомство з книгою. Читання-сканування – це швидкий перегляд тексту з метою пошуку слова, факту, прізвища, назви. Читання з маркуванням – це виділення окремих слів, словосполучень з допомогою кольорових маркерів. Читайте із задоволенням, знаходьте щодня хвилину для спілкування з книгою. Дякую за увагу! З вами була Тетяна Бутурлим. До зустрічі в Школі успіху!